Перша п'ятниця місяця, винагороджуюча свята літургія в інтенції всіх тих зневаг, які ми завдаємо Найсвятішому Ісусовому серцю. Рівно сьогодні, дорогі браття і сестри, четвертий день дев'ятниці за душі, які терплять в чистилищі. І рівно ж до тої нашої дев'ятниці єднаємо сьогодні також всіх членів, які були вписані до Найсвятішого Ісусового серця, які належали до апостольства молитви, і просимо для них Царства Небесного. Полюбив їх до кінця, каже Слово Боже. І коли ми глянемо на хрест, вчора вечором ми розважали на святій годині терпіння Божого Сина. І пам'ятаєте, та перша велика довга молитва, де ми зверталися до рани Ісуса Христа, які Він зазнав на руках, на ногах, в своєму тілі, і просили: Господи, прости беззаконня померлим, які вони зробили у своєму житті, свідомі і несвідомі, бо вони також членами свого тіла грішили. Грішили і очима, грішили устами, грішили руками, ногами, всім своїм єстеством. І сьогодні, коли ми розважаємо ту глибше таїнство муки і терпінь, страждань нашого Спасителя, ми бачимо Його любов, яку Він виявив невисказану, незбагненну любов до людського роду. Полюбив їх до кінця. Тобто кого полюбив? Грішників, нас з вами. Полюбив нас надзвичайно дуже великою любов'ю. Як вияв тої любові, дав проколоти своє найсвятіше серце, з якого витекла кров і вода. Як є важливо в своєму житті довірити своє життя опіку віддати Ісусового серця. Сьогодні в дванадцятій годині будемо мати похорон. Відійшла у вічність раба Божа Надія. Сама жила в Новояворівську, хоч родом з Яворівщини, працювала медсестрою, але запам'ятав її ще давно-давно вже її запам'ятав, бо завжди ходила до Янова. Запам'ятав ту особу, знаєте, ту, яка через ціле своє життя плекала глибоку любов до віри. Має одну дочку, онуки.
Але в сім'ї я ніколи там не чув нарікання, чогось бракує. Я завжди чув одне, бо діти живуть в Хмельницькому. Як буде з церквою, як мене не стане, чи вони будуть триматися віри? Прошу отця, онучка пішла до приватної школи, там то-то, то-то викладають, чи це є згідно з наукою католицької церкви? Там віра у всьому була на першому місці. На першому місці. Там не було, що одягнемося, як переживемо, що заплатимо, як собі дамо раду. Там віра була на першому місці. Рідко, я, я дуже, а в тій справі, щоб настільки мама віру ставила на перше місце, жила вірою, переживала. Ми повеземо тіло до цього, до, до Новояворівська хоронити, але вона дуже любила нашу церкву. Вона навіть казала, прошу отця, а може мене тут похоронять, бо все-таки вони приїдуть. Приїдуть і, каже, дочка, і онуки до мене на цвинтар, і вони будуть пам'ятати, якої вони віри, бо вони будуть іти біля церкви. Ви розумієте? Ось такі люди, на жаль, сьогодні це є одиниці. Дуже одиниці. Але ще характерно є те, що вона особливо почитала Ісусове серце. Вона десять років, можу помилитися плюс-мінус, боролася з онкохворобою. десять років. То було дуже, вона мала страшні терпіння. А особливо мала терпіння в першу п'ятницю місяця. Вона мала такі терпіння в першу п'ятницю місяця, страшні. І бачите, Бог так вибрав, що в ту першу п'ятницю місяця сьогодні буде відправлятися чин похорону, служба Божа. І в ту першу п'ятницю місяця це тіло передамо землі. Кого Бог любить, Тому і дає хрести, дає випробування, дає різного роду терпіння. Ті, які почитають Ісусове серце, серце Христове ніколи їх не випусти з своєї опіки. Серце Христове завжди, якщо дає терпіння, і дає силу в тих стражданнях, в тих болях і терпіннях. Мені сказали, що тут вже нема пані Гані з триста шістдесятого будинку, та, яка мала одного сина Василя, який так трагічно помер, більше не мала, жила з чоловіком. Побожна душа була. Побожна душа. І завжди казала, прошу отця, як то буде, що то буде? А потім давала відповідь на це питання. Бог нікого не залишив і мене не залишить. Вона мала десь коло вісімдесят п'ять років, думаю, плюс-мінус. Вже тепер була дуже немічна. І чую, що десять днів була в лікарні і закінчила свою земну мандрівку. Серце Христове також любила. Також завжди, як була адорація, ходила на адорації нічні. Завжди йшла в першу п'ятницю місяця, першу суботу до церкви. Відбувала дев'ятницю до Ісусового серця. І то мені завжди подобалася її та фраза така, що вона казала, ставила питання і сама давала на, неї, на нього відповідь. Отче, як то будеш? Я деколи її сам питаю, Ганю, як ви, чи вам потрібна допомога? Ніколи не сказала. Ніколи не сказала, тільки деколи мені ще любила дати чоколяду і сказала, то дасте Августину, бо він гарно співає, і мені подобалося, то дасте Августину за те, що він співає в церкві і так далі. Така була дуже добра душа. Я кажу Гані, і питаю деколи її, Ганю, ну, може вам допомогти, може сестри прийдуть чи що. Не прошу отця, дякувати Богу, я, я ще можу сама. Бачите, ті люди, які направду моляться, які люблять Бога, які довіряють Богові, які мають спокій в своєму серці, в своїй душі, які живуть в мирі з іншими людьми, І Бог завжди їм також допомагає. Бог рятує їх в різних таких ситуаціях в житті, а також і в годині нашої смерти. Не раз ми плануємо, не раз ми, знаєте, так складаємо тестаменти, що до чого, як, кому і так далі, що то має бути, все. Переживаємо і здаємо, і нам здається, що ми по-людськи все передбачили, а буває все це, що ми передбачили, що ми постановили, Бог це все руйнує, і є що Його свята воля. І тому варто, дорогі браття і сестри, закликаю вас всіх, варто відбувати ту велику обітницю до Ісусового серця. Варто впродовж свого життя завжди уповати і довіряти Ісусовому серцю. Варто просити те серце Христове. Та коротка, але така складена і глибока молитва. Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю. Жалію щиро за всі мої гріхи і віддаю Тобі моє серце. Віддаю Тобі, Ісусе, моє серце. Віддаю Тобі та, як, а Ти візьми його. Та як скульптор бере глину, і з тої глини робить то, що він хоче. Так і ти, Ісусове серце, візьми моє серце і роби з нього, що хочеш. Бо якщо я буду робити свого серця, то я те серце моє зіпсую. Але коли зроби з нього, щоб воно було покірне, чисте, послушне, подібне усім до Твого серця. Дай, Ісусе, здоров'я, спомагай у всіх потребах, благослови мене у всіх працях, а в кінці дозволь мені в ласті Твоїй свято вмерти. Так, дорогі мої, коротка молитва, але вона є направду важна, важлива в нашому житті. Вона є потрібна нам. І щоб ми завжди її молилися. Не тільки в часі молебня, не тільки в часі набоженств, але часто взивали помочі Пресвятого Ісусового серця. Молилися до того серця Христового, стукали до дверей милосердя Ісусового серця. А серце Христове нас ніколи не опустить. Серце Христове буде допомагати нам в нашому житті а також і в годині нашої смерті. І то я маю дуже багато таких прикладів на правду з, з практики життя, де серце Христове ті люди, які почитали, які мали набожність, які спішили, бігли в ту першу п'ятницю, щоб вислухати службу Божу, прийняти винагороджуюче святе причастя, що отримувало безчисленні ласки, а також, що година їхнього закінчення, година скону завжди була для них благословенною і щасливою. Такі люди вмирали в обіймах Пана Бога. Такі люди, з'єднані з Ісусовим серцем, вони не нарікали на життя, на умови, в яких живуть. Вони терпеливо несли свій хрест і завжди у всьому довіряли Богу. Чому? Бо жили любов'ю. Любов, любов у їхньому житті – це була основа, це був фундамент, це був дороговказ. І ми бачимо, любов Ісусового серця – це є вогонь. Ми бачимо вогонь диявола – це є темрява. Це є темрява. І тому Христос притягає нас своєю любов'ю, просвічує наші серця, загріває наші студенні серця, додає нам силу, мужності, витривалості, благословляє нас. Диявол, який кличе нас до темряви, там завжди є хаос, там завжди є гординя, там завжди є неспокій, там завжди є війна, там завжди є незадоволення. І тому серце Христове благослови нас. А в той четвертий день дев'ятниці, за душі, які терплять і страждають чистилище, ми заносимо спільні наші благання і молитви за всіх людей, які почитали в своєму житті те серце Христове, які відбували ті обітниці і дев'ятниці, вшановували Ісусове серце в різний спосіб, вшанування через набожність, через молитви, через побожні пісні, вервиці, практики духовні, через образи і медалики. Так, хай те серце Христове Прости їм ті їхні гріхи занедбання, які вони не спокутували тут на землі, і хай приголубить їх до свого зраненого, зболілого серця, щоб вони чим скоріше покинули вогонь чистилища і осягнули радість в домі Отця. Амінь.